Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свої порожні баночки за червень місяць. Тут у мене мікс. Попереднє відео порожні баночки було присвячене мережевій компанії Farmasi. От, ну, а зараз покажу, як то кажуть, все інше. Перед відпусткою вирішила все перебрати і викинути, щоб уже, знаєте, потім приїхати після відпустки і е, нічого лишнього не було. Так, все, вступ коротенький, давайте починати. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Так, закінчився отакий порошок для ручного прання Savex. Купувала його, як ми кажемо, під впливом YouTube. Конкретно бачила цей порошок і рекомендації на каналі Яна, у Яни. Сподобався. Ну, трішки аромат, я думала, буде більш виразний, такий більш насичений. Він приємний, квітковий, але мені хотілося б, ну, щоб він був дійсно якийсь більш такий ядреніший. Але порошок гарно стирав. Я використовувала його не для ручного прання, а саме в пральну машину, просто насипала трішки менше. Цей порошок два в одному, він із кондиціонером от Семана. Ну, все чудово, все чудово. Не знаю, чи повторю я його чи ні, але е, цікавість свою я задовольнила. І тепер знаю, що, і де і як. Так, пральний порошок, от такий, який купувала в червоному маркеті, саме те, теж для ручного прання чотириста грам. Сподобався, я його періодично, коли буваю в червоному маркеті, обов'язково купую. Ви знаєте, ціна, якість мене влаштовує. Так, закінчився отакий крем для універс... універсальний для очищення. Купувала його в Єві, це лінійка Sky, Ultra White з вибілюючим ефектом. Тут п'ятсот мілілітрів, не сподобався зовсім. Зовсім. Ну, такого для такого легенького, легенького косметичного прибирання, от, то, можливо, і підійде. А так, щоб гарно щось почистити, то ні. Не рекомендую і купувати більше не буду.
Так, закінчилося отаке мило від Dolce Vero, мило саме глазурне. Перший раз бачу, що от таке глазурне крем-мило з олією бабасу, ягідні макаруни, аромат п'ятсот мілілітрів. Мені дарували це мило, і воно мені не дуже сподобалося, тому що от саме із-за того, що воно глазурне, воно, це мило я перелила в ємність дозатором, і коли от це мило видавлювала я з дозатора, то воно дуже важко розмилювалося, особливо в холодній воді, і, знаєте, виходило саме яким, ну, таким, як то кажуть, <laughs> такою гелевою якоюсь ковбаскою, <laughs> якщо можна так сказати. От, і, ну, от, коли спішиш і, і хочеш швиденько помити руки, а от це мило, воно не розмилювалось, а так і падало в раковину. Ну, от так. І по аромату не дуже воно мені сподобалось. Ну, якось, якось не дуже. Порекомендувати не можу, щоб так, знаєте, на всі сто відсотків. Ну, а ви вже там самі дивіться, як вам цікаво, не цікаво, е, таке рідке мило, <laughs> саме отаке глазурне. Я, до речі, не спочатку не помітила, що воно таке от глазурне, а під час використання думаю, ну щось з ним не те, щось, щось воно не таке, як завжди, да? Крем мило або крем-гель там мило для рук. А потім уже, коли додивилася, дочиталася, то вже зрозуміла, в чому тут фішка. І ця фішка мені не дуже <laughs> сподобалася. Так, от такий рефіл закінчився, вірніше я перелила зараз в, теж в бутилочку з дозатором, ще використовується Oriflame, Feminelle, пребіотики, лактацид, дуже подобається. Тут у нас йде аромат лотоса і Black Currant, да, це що у нас Black, Black Currant, це, здається, смородина. Прекрасне мило і дуже добре, що інтимне мило. Дуже добре, що Oriflame все-таки зробив такі рефіли. От, тобто взяв от і пішов в сторону рефілів, а не в сторону зміни упаковки, так як Avon. Да? Так тепер буде без дозатора інтимне мило, а просто як всі гелі для душу. Це мені не дуже подобається, а оце саме те, тому буду дивитися в Oriflame, коли буде хороша ціна на ці от рефіли, змінні ці блоки, то обов'язково буду замовляти.
Так, далі закінчився отакий гель для душу, це Балеа, іде з, е, тут у нас, е, боже, кавун і оцей такий фрукт в вигляді зірочки. Хороший гель для душу, але мені хотілося, щоб тут більше був виражений аромат кавуна. А тут все-таки оцей аромат, здається, оці, оцього фрукту екзотичного, такий солодкуватий. От, ну, все добре, цей гель мені приходив в посилці з Німеччини від Наді. От. Перший раз, до речі, я спробувала щось від Балеа. Ніколи раніше в мене нічого не було. От, ну, так, знаєте, як то кажуть, з почином. <laughs> Тепер буду, буду ще щось купувати, щось пробувати. Ну, а такий цей гель саме для літа. Моїм о, чоловікові й синові сподобалося. Ну, а я говорю, що мені хотілося б е, все-таки більш виражений аромат кавуна. Так, от така зубна паста від Oriflame закінчилася. OptiFresh, Maximum Fresh. Хороша зубна паста, всім нам сподобалася, прекрасно чистила зуби. Теж буду дивитися, якщо будуть в Oriflame хороші ціни акційні, то обов'язково буду замовляти. Так, далі, далі в мене закінчилися патчі. От такі мені дарувала подруга, доктор Едісон. Дуже-дуже сподобалися, просто суперові. Ви знаєте, дуже гарно освіжали зону навколо очей, під очима, тримала в холодильнику, ну, як, як всі патчі. І саме більше, що мені сподобалось, це те, що вони такого були великого розміру і, знаєте, ну, покривали дуже, дуже велику площу під очима, будемо так говорити. Тому що є якісь такі патчі, які маленькі, які не повністю перекривають цю зону під очима, а ці прямо так, знаєте, гарно все перекривали і дуже добре трималися. От можна було з ними і ходити, і лежати, і сидіти, і нахилятися, і, знаєте, так, нікуди вони не сповзали. Ну, дуже супер-супер сподобалися. От, буду тепер теж дивитися, вони є на мейкапі, коли там вони будуть по хорошій акційній ціні. Так, серветки, друзяки, теж хочу сказати, що зараз в просторі вони продаються за двадцять гривень і тут шістдесят штук. Хороші серветки, тому зверніть увагу, хто ще не купував. І ціна дійсно <clears throat> на даний момент доволі таки хороша, двадцять гривень. Так, далі.
Отакі не патчі, а ватні пафи вже закінчуються. Тут двісті штук у мене було, розмір п'ятдесят на п'ятдесят п'ять. Білосніжка, це український виробник, місто Черкаси, моя батьківщина. Що хочу сказати, перший раз купувала такі пафи, теж подивилася відео дівчат, вони рекомендували саме їх, сказали, що вони дуже такі хороші в використанні, не розмокають і не поглинають так багато рідини, ну, ті, що ми там використовуємо, чи тонік, чи міцелярну воду, чи хто, хто що там використовує, чи це буде рідина для зняття, для зняття лаку. От. Ну, довгенько я до них якось так звикала, все-таки привикла до ватних дисків, і ці здалися мені якісь, ну, дуже тоненькі, але дійсно вони е, дуже економні, і потихеньку-потихеньку я до них <laughs> звикла. Але, ви знаєте, от не знаю, чи купила б я їх ще раз. Все-таки мені чомусь хочеться вернутися до ватних дисків. От, ну, ну так. Не можу порекомендувати, якось для мене ніби все й добре, ніяких таких немає нарікань, але, от, чесно кажучи, куплю ватні диски і, і буду задоволена. А потім, можливо, колись повторю і ватні пафи. Так, далі, далі, далі. Що тут у мене ще закінчилося? Ага, ну це не з такого косметичного, а продуктового, потрібно було з цього почати. От такі напої з плодами та екстрактами чорниці, і тут просто чистий кавовий напій. <clears throat> Це два виробники «Золоте зерно» і «Тонус», напої здоров'я. По п'ятдесят грам, купуємо їх в Новусі, вони йдуть десь по шістнадцять гривень, дуже подобається. Це напій розчинний на основі ячменю та цикорію з добавкою плодів та екстракту чорниці, а це просто, просто напій кавовий розчинний. Тут десять відсотків кави йде, а все інше це цикорій. Всі ці, ці у нас Д С Т У, от, система менеджменту безпеки, система менеджменту якості. Дуже-дуже подобається, можу всім порекомендувати. От. І що саме Таке, що саме хороше, що от під, після цих напоїв мені не хочеться пити, тому що коли купую такий чистий цикорій, то якось, ну, знаєте, су, сушнячок такий, і дуже, дуже потім хочеться випити холодної якоїсь чистої водички. А от після цих напоїв, ще як додати молочка, то доволі такі вони класні, і ну, ми так чередуємо то каву, то ці напої. От, полюбили ми їх, можу сміливо порекомендувати. Так, далі закінчився у мене отакий парфум. Це Москіно, Мочіно, чи хто як там називає, Happy Fizz. Чудовий літній аромат, свіжий, цитрусовий, такий, знаєте, підбадьорюючий, піднімаючий настрій, дуже сподобався. Можливо, колись і повторю ще його обов'язково. На літо просто супер. Так, і трішки тут пробників закінчилось, пробнички. Що тут у нас по пробниках? Так, пробник така от е, туалетна водичка від Avon, Eusofree, це лінійка Avon Lac. Е, Купила, тому що було дуже багато позитивних відгуків про цей аромат, і сказали, що він такий свіжий, прямо на літо. От, але мені він якось не дуже сподобався. І добре, що я купила саме пробник, тому що хотіла вже просто брати, знаєте, так, без, без затесту повну версію. Хорошо, що не взяла. От, ну, якось не дуже, не дуже він мені сподобався. Так, це у мене в фармасі закінчився пробник Тонтерія. Ну, теж такий аромат, аромат як аромат, водичка квіткова. Десь я читала, що він схожий на, нібито схожий на е, аромат від Avon Incandessence, але мені так не здалося. Ну, приємна водичка, але якась вона нестійка і не зацікавила мене зовсім, тому купувати не буду. Так, далі, що тут ще у мене закінчив? Ага, тут пробник іде в нас основа під макіяж, але вона з таким сяючим фінішем, тому мені, ну, якось так не дуже сподобалось. Я взагалі не люблю такі от макіяжі, які такі, знаєте, з ефектом сяяння. Мені більше подобаються все-таки матові фініші. От, тому, ну, так, Використала, але щоб таке задоволення, то, то не було. Так, це що у нас теж було? Денний крем Multi-Correcting, лінійка Novage Time Restore. Сподобався. Так, він такий приємний е, був, і приємний аромат, і, ну, от по пробнику, знаєте, буває, що пробник використаєш і не знаєш, подобається тобі, сподобався цей тобі продукт чи ні. А от по цьому пробнику я зрозуміла, що крем, в принципі, непоганий, і можна там, так, хоча ця лінійка Novage дуже дорога в Oriflame, ну, як для мене, ну, але, можливо, потрібно е, купити ще парочку таких пробників і використовувати, чому і ні, це буде навіть так дешевше, бюджетніше. Так, так, що тут ще в мене закінчилося? Ага, от аромат, новинка від Avon. Так, а що він у мене тут? Угу. Так, новинка від Avon Love You. Не відчуваю тут ніякої малини, просто і троянди не відчуваю. Просто якийсь такий приємний квітково-фруктовий аромат, не більше. І все. Якось останнім часом Avon штампує ці новинки, але вони ну ніяк-ніяк не, не подобаються і не зачіпають, і нема такого прямо ефекту вау. Не знаю, для чого потрібно так багато майже в кожному каталозі випускати цю новинку, якщо вона, ну, просто, просто так, ну, знову якийсь сто перший парфум від Avon, який трішки побуде, і потім, я так, я так розумію, він зникне. Не знаю, мені зовсім не сподобалось. Єдине, що тут дівчата показували такий гарний дизайн і флакончик такий, ну, красивий, красивий. Так, і тут ще в мене пробничок від Oriflame один закінчився. От, це от аромат оцей Сі, да, чи як там він називається, отакий аромат. Так, отак, Сі. Але це той, що голубенький, який такий унісекс, кажуть, і він дійсно як унісекс. Мені теж не сподобався, такий якийсь свіжоводний аромат, який, мені здається, все більше все-таки більше в чоловічу, чоловічу сторону. Більше для чоловіків, для молодих хлопців, для юнаків, але не для, ну, не, не для дівчат, не для жінок. Так, так що такі в мене порожні баночки були, які назбиралися за червень місяць. Дякую за перегляд, дякую вам за підписки, за коментарі. Трішки в мене сьогодні такий зморений ніби голос, тому що кінець робочого тижня і взагалі кінець, як то кажуть, роботи перед відпусткою. От, попереду у мене два тижні відпочинку, тому буду, буду його проводити з спокійною душею, що я все-таки ці коробочки, баночки, пляшечки і різні ці упаковочки зараз викину. І, можливо, комусь це відео було корисне і інформативне. Ще раз вам всім дякую, мирного вам липня, тихого, спокійного, всім гарного настрою, здоров'я. Ну і зустрінемося в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.